Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Покажу вам, які у нас автомобілі є на сьогодні за акційною ціною. Акційна ціна буде актуальна до середи, до другої половини дня середи. Тобто продлили акцію, щоб більше розпродати. З останніх завозів було одразу швидко проданих 5 автомобілів. Давайте почнемо. Почнемо з Niro. Niro 21-го року. Батарея 64 кВт, пробігу всього-навсього 97 тисяч кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Акційна ціна 18 900. Відносно проста комплектація, але пробіг, ціна. І рік 64-й. Далі два міганчика. Міган 20-го року, чистий 20-й рік, 1,5 дизель, 115 кінських сил, механіка шестиступка, він весь в оригінальному окрасі, ціна 13 500. Далі, наступний міганчик, губу щось там французи фарбували, не знаю для чого, якщо чесно. <laughs> Каже Ваня, спорт. Ну, губу перефарбувати, ну це нехай 1000 гривень десь буде. Два елемента фарбованих, у нас він теж півторашка, але він на автоматичній коробці передач і потужність 110 кінських сил. Якщо той у нас був 20-й рік, але 20-й рік, ну ще до рестайл, то ця машинка у нас 17-го року, він 110 кінських сил, має він без AdBlue. Пробігу 191 тисяча кілометрів. Ціна акційна 12 100. Акційні ціни не підлягають знижкам. Це крайня ціна, так, щоб швидко продати. Інакше далі будемо робити передпродажну підготовку і ставити їх дорожче. Тобто ціна як на перекупа. Хто каже, що дорого, будь ласка, є автобазар, є скручені пробіги і так далі. Тобто хороші пропозиції, не подобається, підготовуємо, <laughs> поставимо дорожче. До речі, на легкосплавних дисочках він. Тобто вже трошки цікавіший, ніж бази. Є тонування, і це комплектації Zen. Далі, 208 пижик, 50 кВт батарея. Батарейка у нас 50 кВт, їде до 300 км, потужність 136 кінських сили, пробігу 139 тисяч кілометрів, ціна 11,8 буде. Класні машинки взагалі для міста ідеально. Далі Kia Niro, 22 рік, 64-ка. У нас вони, по-моєму, всі в рідній фарбі Niro, да? Це теж в рідній фарбі, 76 тисяч пробігу. Пробіги, до речі, оригінальні, підтверджені, тому що купуємо на лізингових європейських аукціонах і пробіги 100% їхні. Якщо потрібно, по конкретній машині буду давати VIN-коди, будете їх перевіряти. Ціна 21 800. Є підігрівчики керма, є підігрів сидінь, тобто середня комплектація. Наступна Niro у нас, ця, до речі, йде в комплекті з колесами.
У нього ще комплект коліс є. 21 рік, 64-ка, пробігу 156 тисяч, ціна у нас 19 200. Погодьтесь, офігенна ціна для рідної фарби для 21 року. А пробіг 150 тисяч – це для них взагалі ніщо. Це рідний пробіг. Це не то, що коли машина наїздила 300 тисяч і його скрутили. Це рідний підтверджений пробіг. Плюс в машині ще один комплект коліс. Далі в такому яскравому крутому кольорі у нас Кона. В рестайлі 39-ка, теж вся в оригінальному окрасі. Пробігу у нас всього 37 тисяч кілометрів, стан нового автомобіля. 21 рік, ціна буде 16,5. Є підігріви сидінь, є підігріви керма, камера, парктронічки, преміальна акустика і так далі. Далі, далі, далі у нас ще одна Кона в дорісті. 20 рік, пробігу 38 тисяч кілометрів, ціна 15,8. Теж підігріви сидінь, підігрів керма, великий екран і преміальна акустика Крел. Теж 38 тисяч пробігу, це взагалі ніщо. Майже нове авто. Наступна Ніро. 21 рік у нас Ніро. А у нас Ніро всі рестайлові, до речі. 21 рік, 56 тисяч пробігу, 64-очка. 56 тисяч пробігу, рідна фарба, ціна буде 21 900. Наступна Кона. Кона в простій комплектації. 21 рік, ну швидше за все, 20 рік випуска. Теж весь в оригінальному окрасі. Тут пробігу взагалі понти. 19 тисяч кілометрів пробігу. Ідеальний стан, майже нове авто. Ціна 15 тисяч доларів. Реально стан нового автомобіля. Але комплектація простякова. Но в простій комплектації будуть і безключовий доступ, легкосплавні дисочки. На колесах у нас датчики тиску в шинах. У нас датчики світла, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього руху, круїз-контроль, шкіряне кермо. Ну, коротше, вони в базі йдуть достатньо дуже хороші. Далі у нас ось така спортивна машинка, це Opel Corsa. Corsa, бачите, дах у нього чорний, сидіння більш глибокі, такі як полуковши, салон з червоними ниточками, дуже цікавий. 21 рік, фарбовано два елемента. Диски, до речі, 17 офігенні. Блін, прикольна Corsa. Загалом 88 тисяч пробігу на ньому, ціна 12 200 буде акційна. Враховуйте те, що машини пройдуть передпродажну підготовку, відповідно приплюсуються і зарплати, і робота, все приплюсується, ціни будуть вищі, тому поспішіть забрати за акційною ціною. І це реально топ-цінники. Далі у нас два 208 брата-близнюка. В одному фарбована ляда, інший в рідній фарбі. Цей у нас, виходить, у нього фарбована ляда, і в нього пробігу 89 тисяч кілометрів. Вони теж 50 кВт, як і Корса. Запас ходу однаковий в районі 300 кілометрів.
Цей у нас 11,9, а цей у нас 12 200. Це в рідній фарбі, в цьому пробігу 77. 77, 89. Фарбована ляда в рідній фарбі. Але загалом без зауважень. Машинки що одна, що друга. Для швидкого продажу дали мінімальні ціни, самі мінімальні, які тільки можливі, для того, щоб швидко продати. І заїжджають ще автовози, на цьому тижні ще пару автовозів буде, тому поспішіть, інакше ні, то в середу пускаємо підготовку, вилизуємо, видраємо. Але тут машини, вам скажу, такі, що технічно без зауважень. Там максимум хімчистка може, або по деяким машинам взагалі просто прибирання в салон і все, більш нічого їм робити не потрібно. Там, що ми в суботу віддали? В суботу ми Ніро віддали,
Space, Kadjar.
Espace і Kadjar віддали в суботу. Да, три машини уйшло тільки в суботу. По Kadjar там було роботи достатньо, по Espace теж трохи роботи було. Ніро взагалі просто помити і все, суперова машина. Що ж, зацікавило? Номер телефону внизу. Приїжджайте, дивіться, вибирайте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.